Закінчились судові слухання у справі злісного побиття коломийського журналіста, головного редактора тижневика «Вісник Коломиї» Василя Дем'яніва. Судова тяганина тривала більше 3 років. Нагадаємо, що у березні 2010 року чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження від невідомих нападників, після чого потрапив до реанімації. Слідством розглядалися різні версії та зупинились на побутовій. Коломийський міський суд визнав винними двох обвинувачених. Сам Василь Дем'янів має з цього приводу іншу думку. Як усе було, знають наші коломийські журналісти.
21 березня 2010 року, наприкінці робочого дня, я автівкою приїхав додому, бо на другий день мав зранку редакційне завдання. Я побачив, прийшов дорогу, побачив, що назустріч йдуть два молодики, худощаві. Я подумав, що це сусідські хлопчики, вони привітаються. Оскільки була така березень погода, я дивився під ноги і не звертав уваги. І коли я проходив, я почув сильний удар сильний удар. Я подумав, що такий удар був дуже сильно концентрований, я подумав, що камінь вилетів з машини. З машини так мене вдарив. І почув слова «це він», і отримав серію ударів. Відтак я втратив свідомість,
Потім була швидка, міліція, зашивання ран і нічне транспортування до Івано-Франківської обласної лікарні. Майже двогодинна операція і подальша боротьба із наслідками важкого стану. У нього був забій головного мозку із переломом кісток черепа, а також перелом у колінному суглобі. Удар прийшовся в тім'яну частину голови, одна крапля крові у мозок і смерть була б неминуча. Вже потім, оговтавшись від операції, Василь Дем'янів пригадав, що зловмисники не спішили втікати з місця злочину, начебто хотіли переконатись, що справу доведено до кінця.
я зрозумів, що щось тут нечесно. А тепер я собі вважаю, що це було просто замовлення.
Знайшлися підозрювані, та журналіст не має певності, що це саме ті люди. Перші слухання по справі розпочалися в квітні 2010-го. Відтак відбулося понад 100 засідань суду. Весь цей час підозрювані Валерій Калюжний та Віталій Карватюк знаходилися у слідчому ізоляторі. Обоє зізналися у скоєному, що пом'якшило вирок суду і вдвічі зменшило строк ув'язнення.
Сумніви в мене далі залишилися, а сумніви, як каже українське законодавство, повинні враховуватися на користь потерпілого.
У п'ятницю 7 червня у Коломийському міськрайонному суді був зачитаний вирок зловмисникам. За старою звичкою засідання затрималось на годину. У залі засідань рішенням судді Богдани Баркищук журналістам заборонили фото і відеозйомку.
Здійснення відеозвуку, відео і фото ми це обговорювали в судових засіданнях, було заборонено.
Підозрювані були визнані винними по справі побиття журналіста Василя Дем'яніва. Зловмисники отримали по 3 роки ув'язнення. Саме такий термін вони провели у слідчому ізоляторі. Відтак Валерій Калюжний був звільнений просто із зали суду, а Віталій Карватюк вийде на волю у жовтні цього року. Отож зловмисники спіймані і покарані. Здавалось би, все правильно. Та от тільки сам потерпілий Василь Дем'янів має з цього приводу іншу думку.
Засуджені, яких я не вважаю винними у злочині проти мене, отримали менший термін і один вже звільнений.
Чи можна стверджувати, що справедливість взяла верх? Адже у справі є багато прогалин. До прикладу, досі невідомо, яким саме знаряддям злочину було завдано таких важких тілесних ушкоджень. Також було декілька версій щодо мотивів здійснення нападу. Василь Дем'янів вважає, що це пов'язано із його журналістською діяльністю, але слідчі зупинилися на побутовій версії. Та якщо метою нападу було пограбування, то чому зловмисники нічого не вкрали і для чого продовжували бити непритомного журналіста?
Залишаються дві версії: перешкоджання журналістській діяльності і зміна засновників. Тому я буду, очевидно, на цьому стояти, поки і ще раз вимагати додаткового перегляд в апеляційному суді цієї справи і направлені для додаткового слідства на міліцію.